Carlo Acutis, 3 травня 1991 року, Лондон, 12 жовтня 2006 року, Монца, італійський підліток, активний користувач інтернету, блаженний католицької церкви, створив каталог євхаристійних чудес. Засоби масової інформації називають його апостолом або покровителем інтернету. Перший представник покоління міленіалів, зарахований до лику блаженних РКЦ. Carlo Acutis народився в родині італійців 3 травня 1991 року в Лондоні, куди його батьки Андреа та Антонія виїхали з Мілану в пошуках праці. Бабуся Карло по батьківській лінії була полькою. У 7 років приступив до першої сповіді та причастя. Для цього здав іспит архієпископу Паскуале Макі, колишньому секретарю папи Павла VI. Коли сім'я повернулася до Мілану, в 12-річному віці він розпочав практику щоденної участі в Євхаристії та щотижневої сповіді. Не маючи спеціальної освіти, створював сайти та програми про євхаристійні чуда та католицьких святих. Карло називав Євхаристію автострадою до неба. Закінчив Міланську середню школу імені папи Лева XIII з класичним профілем. Девізом Карло було: «Всі народжуються як оригінали, але багато хто помирає як фотокопія». Його віра мала дві особливі чесноти – любов до Євхаристії, яку Карло приймав щодня, та до бідних, яким завжди старався допомагати, працював волонтером у їдальні для нужденних, яку утримували брати-францисканці. Також мав особливо шанобливе ставлення до Діви Марії, СВ Франциска та Івана Павла II. Водночас був звичайним підлітком, товариським, грав на саксофоні, брав участь у молодіжному ораторії. За 2 місяці до смерті він дізнався, що хворий на лейкемію. Його хвороба мала гострий перебіг і розвивалася дуже швидко. Carlo Acutis помер 12 жовтня 2006 року. Перед смертю сказав, що жертвує всі свої страждання за папу і за церкву. Похований в Асізі. На похорон прийшли не тільки християни, але й буддисти, індуїсти, мусульмани. Процес беатифікації розпочався в Міланській архідієцезії в 2013 році. 5 липня 2018 року папа Франциск видав декрет про героїчність його чеснот, а 21 лютого 2020 року затвердив чудо за його заступництвом – зцілення дитини в Бразилії, відкривши цим шлях до беатифікації. 1 жовтня його могила була відкрита в Асізі. Беатифікаційні урочистості відбулися 10 жовтня 2020 року в Асізі. На беатифікації були присутні батьки Карла і його молодші брат і сестра, які народилися через 4 роки після його смерті.
Перед тим матері Карло, Антонії, лікарі проголосили неможливість мати дітей, тому їхнє народження вона вважає результатом заступництва по молитвам до свого сина. У 2023 році має вийти повнометражний фільм, присвячений історії життя Карло Акутіса, також створена комп'ютерна гра ACUTIS Game.